Питання одне задам. Всі закрийте очі, будь ласка. Я задам всім одне питання, важливе питання. Де ти будеш після смерті? Де ти будеш після смерті, якщо ти сьогодні помреш? Якщо ви не знаєте, вам потрібно прийняти Ісуса Христа, і ви будете знати. Якщо ви не хочете вічно горіти в пеклі, вам потрібно прийняти Ісуса Христа. У вас є така можливість це зробити. Якщо ви не хочете в пеклі бути, а хочете попасти в рай, вам потрібно прийняти Ісуса Христа. Якщо хтось із вас хоче прийняти Ісуса Христа, підніміть руку. Тоді, будь ласка, опустіть руку. Ви можете разом зі мною молитися такою молитвою. Тоді моліться разом зі мною. Дорогий Господь, я знаю, що я грішник. Я знаю, що я займаюся ідолопоклонством. Прости мене. Ти вмер за мене. Ісус, я в тебе вірю. Я вірю, що ти є Бог. І можеш дати мені вічне життя. Спаси мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка.